80 тисяч гривень. Збір саме такої суми оголосили активісти Хмельницької армії SOS. Волонтери одні із тих, хто забезпечує військовослужбовців необхідними засобами тактичної медицини та ліками.
Сюди входять засоби для зупинки кровотечі, це турнікети, це кровоспинні бандажі ізраїльські і, відповідно, для того, щоб мати доступ до рани, ножиці тактичні, перев'язувальний матеріал.
А ще сюди входять оклюзійні наліпки, декомпресійна голка, термоковдра та інші засоби.
Оказання допомоги з цими засобами, воно робить можливим найбільше шансів для військового вижити в складних умовах поранення.
За словами Андрія Бурилка, найбільш затребувані комплектуючі – це кровоспинні препарати.
Відповідно, це турнікети, це є ізраїльські бандажі. Це найбільш ті комплектуючі, які потребують потім поновлення в аптечках індивідуальних та також в аптечках, в рюкзаках медиків бойових. Стосовно медикаментів, це є на сьогоднішній день засоби для лікування простудних захворювань, дуже зараз багато запитів. Також медикаменти для оказання невідкладної допомоги, протишокові, інфузійні засоби, анальгетики. Це також традиційно в запитах військових до нас вони присутні.
Наразі волонтери зібрали близько 30 тисяч гривень. Це менше половини від необхідної суми.
Надіємося, що цей збір ми найближчим часом закриємо. Розігруються лоти для того, щоб заохотити більше людей. Вибухи не заохочують, то ми заохочуємо прекрасними роботами нашої художниці Наталії Степанюк «Маріуполь, біль 2022». От, це ті, які найбільше донатів зроблять для тактичної медицини. І розігрується отака гільза, розмальована, пороховий заряд з написами міст, які постраждали від російської навали.
Офіційні рахунки, за якими можна переказати гроші, розміщені на сторінках у соціальних мережах волонтерської групи. Також активісти Хмельницької армії SOS просять приносити медикаменти до їхнього штабу. Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.